Сьома ранку. Не знаю, чи буде видно. А, нібито видно. Скорпіон, книжний скорпіон. Вийшов погрітися, мабуть, на ранковому сонці, поки ще не жарко. Чи десь загубився, вони такі відлюдкуваті, так сказати. Та це я вранці роздаю тетерів по нуклеусам. Заохочую. Жартую. Матки і ошки. І бачу, пилок розсипаний. Матки може ще тижня немає, но пилок несуть. Бджілки через роздільну решітку вони не можуть пройти. Ну, ще тут ніхто не сіє. От. Ще рано, але пилок несуть, значить, матка є, можливо, і дозріває вже. А можливо, вже да.